Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А впливати будуть на нас енергії Королеви Кубків, Королеви Пентаклів і Верховної Жриці. Сьогодні діяти будемо, опираючись на свій досвід, свої глибинні почуття, будемо інтуїтивно відчувати слабкість інших людей. Можливо, оточуючі або ситуації будуть впливати на наш настрій. У па-, у більшому ступені діяти будемо під впливом емоцій. Захочеться відчути безпеку і захищеність. Сімейні і домашні справи вийдуть на перший план. Та все ж таки ми зможемо здолати будь-які перепони, балансувати у будь-яких обставинах і при цьому зберегти свій напрямок і не зійти зі свого шляху. Наша практичність, ділова хватка допоможуть контролювати процеси навколо нас. На роботі і у бізнесі, можливо, вам хтось надасть підтримку або допомогу, або ви будете надавати комусь підтримку і допомогу. Може виникнути конфлікт інтересів, поїздка ділового характеру або відрядження. Можливо, прийдеться відстоювати свою точку зору. І не забувайте про конкурентів. У особистих стосунках, якщо виникне сварка або непорозуміння, то згодом все минеться. Сімейна поїздка принесе користь. Для тих, хто без пари, можливе знайомство у дорозі і подальший розвиток стосунків. Порада на сьогодні. Сьогодні корисно зайнятися домиш-, домашніми справами, наведення порядку у справах. Е, як підсумок, це дасть гарний результат. Приділіть увагу близьким, дослухайтесь до своєї інтуїції. Можливо, зараз ви потребуєте допомоги і підтримки. Звертайтеся до близьких вам людей, і вам допоможуть. Бажано не діяти, як то кажуть, за своїм настроєм, бо настрій зміниться, а сказане слово залишиться. Остерігайтеся ілюзій. Отриману інформацію ретельно перевіряйте. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім безпеки, підтримки від близьких, миру вам і гарного дня!